Ми досліджуємо ваші.
Допомоги в діагностичну палату.
Ми займаємося післядипломною освітою, безперервним професійним розвитком медичних сестер, фармацевтів, фельдшерів, акушерок. І в дві тисячі двадцять четвертому році в нашому коледжі навчання пройшло на циклах спеціалізації і удосконалення понад сім тисяч медичних фахівців.
Фібриляція. Гальт, старт компресія, Мар'ян, не вентилюй.
Тут є різні лабораторії. Тут є лабораторія акушерська, тут є операційна, тут ви бачили кімната сестринського догляду, лабораторія інтенсивної терапії. І, власне, в цих лабораторіях можуть відпрацьовувати практичні навички і лікарі, і медичні сестри, і операційні медичні сестри, і студенти. Тут можуть працювати командно групи і відпрацьовувати різні ситуації, які є змодельовані, але які є наближені до реальної ситуації.
Це величезний внесок в якісну медичну допомогу. Я надіюсь, що ми сьогодні проговорили це з міністром, що Львівська область стане пілотною областю щодо запровадження лікарні медсестринського догляду. І якщо Львівська обласна рада знайде приміщення, я, я так звертаюся і до громад щодо розміщення такої лікарні в своїх приміщеннях, то ми запустимо ще один крутий проект медичний для України і будемо справді медичним хабом, як ми цього планували.